Вітаю! У ніч проти 19 грудня російська армія атакувала Україну іранськими шахедами. В одному з сіл Київської області дрон влучив у подвір'я літніх людей Івана та Ольги. Дрон упав прямісінько у подвір'я. В оселі пошкоджені вікна, двері та дах. Повністю згоріла літня кухня, гараж та автівка. Жорстокість злочинів, які сьогодні чинить Росія щодо українців, не вкладається в голові. А ще вчора вони ж кричали про братні народи. Багато з нас були у місті Батурин біля Конотопу. Бачили наслідки Батуринської різанини 1708 року, яка є, по суті, геноцидом українців. Тоді під час каральних дій московські війська за наказом Меншикова вирізали усіх мешканців міста, незалежно від віку та статі. Загинуло до 15 тисяч людей, батуринців. Саме місто пограбували, потім спалили за наказом. Французькі видання тоді писали про ці дії як про нелюдські звичаї московитів. А після Батурина була катівня в місті Лебедин, коли у 1709 році слідча канцелярія Петра І закатувала 900 козацьких старшин і місцевих жителів, які підтримували гетьмана Мазепу. Я вже не кажу про Голодомор, який чинила Москва в Україні. А сьогодні в Україні йде війна. Умисні вбивства мирних людей, катування, ґвалтування, пограбування, цілеспрямовані завдання ракетних ударів по школах, лікарнях, об'єктах інфраструктури. І все це тільки за те, що ми хочемо жити вільно. Так, ми інші. Ми самодостатні, ми доросліші в цивілізаційному, історичному та культурному вимірах. Мабуть, росіяни бачать цю інакшість на побутовому рівні і підсвідомо розуміють, наскільки вони застрягли мізками у минулих століттях. І саме тому так по-звірячому вони нас ненавидять. Погляньте на цей домик літнього подружжя, в яке влучив російський безпілотник. Маленький, охайний, свіжевикрашений, гарно да з любов'ю. Та погляньте на російські хати, неохайні, убогі, напівзруйновані. Найбільше мене захоплює настрій людей. Показуючи руйнування, пані Ольга, власниця цього будинку, сказала: «Дідько лисого, той Путін нас налякає». Читаючи про викрадені ложки, виделки, собачі будки, унітази, ношені кросівки, дивом дивуєшся. Російські солдати тягнуть за собою навіть собачу будку. Може, тому, що ця будка краще за їх рабське житло. А вільні люди завжди перемагають рабів. Тому перемога буде за Україною.